Вітаю вас усіх на проукраїнському каналі. Мене звати Аліна Солодкадоля, і сьогодні моя гостя – етнологиня, кандидатка історичних наук, співавторка каналу «Пороблено» Анна Ніколаєва. Будемо говорити з нею про символи захисту українців. Аня, вітаю тебе, дякую, що долучилася до цього проєкту.
Так, вітаю, Аліна, вітаю всіх глядачів. Дякую величезне за запрошення. Це надзвичайно приємно для мене бути сьогодні тут і поділитися своїми напрацюваннями, тим, чим я займалася багато років.
Аня, чому важливо було дослідити цю тему – символи захисту українців?
Перше хочу почати з того, що книгу, яку я видаю, вона ґрунтується на моїй дисертації, на дисертаційному дослідженні, яке я проводила і захистила вдало у 2014 році, тобто це якраз 2000-ні роки. Коли я була студенткою і я вступила на історичний факультет, чого я дуже хотіла, я довго думала, яку спеціалізацію для себе обрати, і обрала якраз те, що пов'язано більше з культурою. І це була етнологія, етнографія, які майже всі знають. В сучасній науці етнографія, етнологія і, скажімо, всі ці студії, які досліджують людський досвід, це антропологія. Ну, в Україні ми ще цим терміном не так часто користуємося, лише в якомусь такому вузькому колі спеціалістів, але з колегами ми зараз намагаємося його вивести більш до широкого кола, щоб всі розуміли, хто такий антрополог, хто такий етнолог і чим взагалі ці люди займаються. І мені було надзвичайно цікаво зрозуміти, чому люди вірять в якісь речі. Я не розуміла до кінця, що таке в той час магічне мислення. Але це якраз стало основою, тому що символічний захист – це все, що люди роблять символічно для того, щоб захистити себе від будь-чого. Будь то може бути нечиста сила, то може бути, наприклад, якісь негативні події в житті, це якісь і превентивні заходи, ті самі прикмети. І це стало якраз частиною того, що я крок за кроком вибудовувала протягом університетського життя, а потім почала будувати це все якраз вже в аспірантурі, тому що я зрозуміла, що тема є надзвичайно цікавою. Тут можна копати дуже глибоко і кожен раз знаходиш щось нове. І вивчати людину і людський досвід – це те, що, напевно, найбільш цікавіше для мене.
Слухай, ну я впевнена, що відкриттів було дуже багато і нового ти для себе дізналася теж чимало, але що найбільше тебе вразило? Які були такі найбільші твої здивування в цій темі?
Ну, напевно, відразу в свій контекст введу, тобто те все, що я досліджувала, це не означає, що я в цьому всьому росла, тому що я виросла на Харківщині і, в принципі, в мене сім'я не є релігійною, я не є дуже релігійною людиною, і в мене не було бабусів в селі, до яких я могла влітку приїжджати і поглиблювати свій досвід. Взяла я за основу свого дослідження Полісся, а Полісся – це такий просто кладязь неймовірних знань, неймовірних традицій, обрядів, і це було вау. Наприклад, мене завжди досить дивують обряди, пов'язані з маком. Коли я почула від однієї бабусі на Поліссі, яка розповідала, що коли проводжають когось далеку дорогу, то посипають голову маком для того, щоб пощастило, для того, щоб в дорозі нічого не трапилось. Це для мене, пам'ятаю, був вау-ефект. А на Харківщині я записувала надзвичайно цікавий матеріал, коли в одному з сіл 40 кілометрів від Харкова брали, наприклад, вистригали маленькому бичку хрестик на чолі, для того, щоб він його оберігав.
Звісно, чимало обрядів і традицій вже дійшли до нас тільки у формі якихось переказів, легенд, міфів. Але ж є ще певні вірування, які і наше покоління в тому числі плекає. От мені цікаво, що саме дійшло до наших часів?
Я в собі стільки проявів магічного мислення сама помічаю. І я для себе зробила такий момент, що я хочу позбавитись від елементів магічного мислення в собі. Тому що, не дивлячись на кандидатський ступінь, не дивлячись на те, що я досліджую цю тему, в мене все одно досить багато включення йде магічного мислення в такі стресові моменти, які ми всі переживаємо, наприклад, на фоні війни. Дулі крутять всі в кишені, коли йдуть напроти людини, яка може їх зурочити потенційно. І молодь вся, особливо в нашому подкасті, коли ми почали розповідати про крутіння дуль, молодь почала говорити: і я кручу, і я кручу, і я кручу, і я кручу. Тобто це те, що ми можемо бути дуже раціональні, слідкувати за Ілоном Маском і запуском ракет в космос, і тим, як люди вже туди літають з туристичною метою, вірити в штучний інтелект і теж користуватися його послугами. Але ми будемо крутити дулі в кармані, тому що ми віримо, що нас потенційно можуть зурочити. Ось і все.
Що ще, крім дуль, дійшло до наших часів і користуються, застосовуються в побуті, так би мовити?
Англійські шпильки – це теж частина захисту, яку дуже багато хто використовує. І я ще хочу зазначити, що досить багато є різних професій. Тобто і в залежності від професії є більш, як люблять називати часто, забобонні, ті, які більше піддаються захисту символічному, і є ті, які менше. Наприклад, до таких, скажімо, забобонних професій, як не дивно, якраз відносяться лікарі. У них дуже багато різних вірувань, які дійшли до цього часу, якими вони користуються. Нещодавно ми обговорювали таку ситуацію, коли в пологових будинках акушерки просять зняти резинку з волосся, щоб було легше народжувати. А це досить таки давня традиція розірвати все, щоб легше йшли пологи, зняти.
Легше ще ж пологи і ще, як мені аргументовували в пологовому, ну, щоб нібито дитина не заплуталася і тому подібне. Так.
От. Тобто це аргументують. І так само, наприклад, пілоти, у них дуже багато є різних вірувань, якими вони керуються в своїй роботі. І це залежить або від професії, або від того, до якого кола людина відноситься. І так само люди, які завжди на публіці, ведучі.
Я просто відразу пригадала своє телевізійне минуле, і так, дійсно, ми були забобонні, і дуже чимало таких випадків, прецедентів було, коли ну, навіть здавалося, що це працює, це дуже ефективно працює.
Так.
Так.
Військові зараз теж дуже мають багато своїх символічного свого захисту, яким вони користуються. І багато коментарів під нашими відео зараз якраз від військових, які говорять, так, ми теж цим користуємося, так, у мене це є, так, ми не миємося, тому що як потрапив під обстріл, більше не хочу митися. І це працює для людей, які в це вірять.
Аня, як ці знання, які ти здобула у процесі дослідження системи символів захисту українців, вплинули на твоє уявлення про українців?
Я не можу сказати, що це мало якийсь вплив на мене, саме на моє уявлення про українців. Це мало вплив про дослідження людини в принципі. І я розумію, що ми не одні такі. Тобто тут іде конкретно про тип мисленнєвий і те, якими мисленнєвими конструктами ми користуємося. Я б дуже хотіла своє дослідження, яке я маю, зробити ще в парі з психологом, тому що етнологія і моє етнографічне дослідження невід'ємно пов'язане ще й з психологією. І тут можна психологію українців дуже класно розібрати, для чого це ми робимо. І часто в своєму подкасті ми якраз цим займаємося, намагаємося теж психологічні знання додати, щоб зрозуміти, чому ми цим користуємося, і пояснити. Для мене, так як я українка, я частина цього соціуму, я виросла в цих контекстах, як би це не звучало, то я за допомогою свого дослідження ще й вивчала себе. І я можу сказати, коли ти це вивчаєш, ти не усвідомлюєш, що в тебе, ти теж елемент магічного мислення, в тебе воно є. А потім, коли це ж магічне мислення, точно, я про нього прочитала мільйон книг, я написала дисертацію, і я не усвідомила, що в мене теж є магічне мислення, як це працює, я не знаю. І мені здається, це якісь певні рівні розвитку, певні рівні раціоналізації процесів, які в нас відбуваються. І я розумію, що так як ми, українці, живемо в занадто складних психологічних стресових умовах, то елементи магічного мислення або магічне мислення цілості буде у нас проявлятися, поки у нас буде оцей, на жаль, досить складний період нашого життя, коли ми будемо намагатися подолати стрес, тому що це допомагає нам в тому числі подолати стрес.
Аня, я подумала, що в тому числі війна ж може стати таким підґрунтям для того, щоб народилися, можливо, нові системи символів захисту. Я знаю, що на вашому каналі Пороблено є відео про те, як військові себе захищають, у що вірять, про різні символи захисту, і знаю, що ця тема ще, звісно, не досліджена, але, можливо, ти вже думала над цим, є якісь певні прогнози, що ця війна може породити в якості символів захисту для українців?
Мені здається, зараз, в принципі, ми живемо в тому часі, коли народжується новий фольклор. І ми спостерігаємо його народження щодня в соцмережах. І це теж елементи, які ми маємо досліджувати. Це все теж фольклор, все, в що люди вірять, все, що люди придумують, як вони адаптують, як народжуються нові пісні, як народжуються нові вірші, як люди намагаються зробити якісь маленькі фрази для того, щоб це їх захистило, промовити їх, молитви, які теж. У нас з'явилися слова, про які ми 2 роки тому не знали, джавелін, наприклад. А зараз котів собак називають джавелинами і людей.
І людей.
Тому тут щодня народжується щось нове. Мені здається, ми живемо в настільки швидкому інформаційному просторі зараз, що навіть важко це все прослідкувати. Зрозуміло, що потрібно дослідження, тому так як я є експертом символічного захисту, ми вирішили зробити саме ось такий випуск і дати вже таке посіяти зерно в дослідження саме вірувань, якими користуються військові, тому що це непахане поле роботи, і воно надзвичайно цікаве. Хоча дійсно тут важко працювати, тому що багато хто вірить, що якщо про це розповісти, і це не лише військових стосується, то це може втратити вже так, захисну функцію.
Магічну дію.
Угу.
Ось, але я все-таки надіюся, що у нас буде більше часу, щоб це все дослідити, тому що це важливо.
Угу. Чому це важливо?
Важливо зафіксувати.
Угу.
Дослідники мають фіксувати те, що з нами відбувається, тому що які б не були швидкі зараз процеси, це все ми маємо передати в спадок нашим наступним поколінням, наступним дослідникам, і це дасть нам змогу зрозуміти, чому ми є такими сьогодні або завтра будемо. Тобто це те, що нас сьогодні формує. Це те, що буде формувати покоління дітей і вже формує покоління, коли вони виростуть, у них буде вже ось цей фольклор, на якому вони зростали, і він відрізняється від нашого фольклору досить сильно, на якому зростало наше покоління. І для того, щоб ми зрозуміли, якими будуть діти через 10-12 років, там через 18 років, коли виростуть, ми маємо вже зараз зрозуміти, на чому вони ростуть і що стає їхнім підґрунтям для їхнього становлення.
Ти вже говорила про те, що всі у щось вірять, українці в цьому не єдині. Але як наші вірування нас характеризують, вже керуючись тією інформацією, яка в тебе є, на основі тих досліджень, які ти маєш, що ти можеш сказати з цього приводу?
А такої характеристики я не можу якоїсь назвати.
Мгм.
Я можу сказати, що, по-перше, те, що це не популярна думка, і я розумію, що зараз може прибігти дуже багато язичників і рунвірівців. Існує, побутує така думка, що у нас дуже багато, багато пережитків язичництва. Але ця думка популярна в таких популярних загальних колах, її колись поширили, і ми якось звикли в це вірити. Але насправді це не так.
Мгм.
Українці зростали і зростають, і формувалися протягом 10, скажімо, століть, як мінімум, на християнських контекстах, які нашарувалися на дохристиянські вірування. І це називається в науковому колі народна релігія.
Мгм. Мгм.
Тобто ми всі елементи цієї народної релігії. Що це таке? І ми віримо, у нас наша релігія – це не є той от канон, який проповідують в церкві, який прописаний в Біблії, ще в інших релігійних книгах. А у нас є наші вірування, які нам передали наші предки, які, наприклад, стосуються культу предків, поклоніння природі, викликання дощу.
Мгм.
Але це жодним чином не заважає українцям ходити до церкви щонеділі, дотримуватися посту, ті, які сповідують цей релігійний культ, І так само це нашим предкам не заважало. Це те, що нашарувалося, переплелося, і те, що сформувало нас такими, якими є, і те, що сформувало наше християнство таким, яким воно є сьогодні. І не можна говорити, що це пережитки язичництва, це забобони. Ні, це все вірування, це все, що ми віримо. І це якраз найкраща наша характеристика. Не потрібно відділяти, тому що це неможливо відділити. Це все, що так переплелося, перемішалося, перемололося, що надзвичайно важко навіть зрозуміти, де що є.
Ань, а яку роль ось ці вірування, символи захисту відіграють у визначенні своєї національної ідентичності, у самоідентифікації?
Ну, мені здається, українці до того, як вони не починають спілкуватися з іноземцями, дуже рідко задумуються, це моя думка і мої спостереження, про те, ким вони є.
Угу.
І в мене, наприклад, є лекція, яку я створила минулого року, якраз про ідентичність українську. Я її проводжу на замовлення корпоративне замовлення, на замовлення компаній. І досить цікаво було спостерігати, як іноді люди, які є народженими від етнічних росіян, але народилися в Україні, виросли в Україні, живуть в Україні, підтримують Україну в нашій спільній боротьбі, вони не можуть себе назвати українцями. Лише через те, що вони говорять російською мовою, і через те, що їхні батьки етнічні росіяни, які колись сюди приїхали. І це досить цікаве таке запитання, чому? Тому що ідентичність і тотожність, з ким ти себе ототожнюєш, це тільки твоя особиста справа.
Угу.
І це тільки те, як ти можеш себе називати і ким ти себе можеш вважати. Яке б тебе коріння не було, яким би не були твої батьки, ти сам обираєш, чи ти є українцем, чи ти є росіянином, чи ти є поляком, бо це те, ким ти себе можеш вважати. Я можу на своєму особистому прикладі сказати, що в мене, напевно, відчуття ідентичності, бо це теж був довгий процес, в мене є різне коріння, і українського не так багато в порівнянні з іншими. І мені важко було усвідомити, ким я є, коли я була підлітком, коли відбувався якийсь процес становлення. Але вже в студентські роки в мене був 10 років тому досвід проживання і навчання в Польщі рік. Це було наукове стажування в Ягеллонському університеті в Кракові. І коли я опинилася в польському оточенні, коли я почала спілкуватися з моїми однолітками, людьми на кілька років молодшим, я усвідомила, що я не можу назвати, наприклад, себе полькою, хоча в мене є це в коріння, тому що я зростала на українських казках, я зростала на українських мультиках, я знаю всі віршики, і весь дитячий фольклор, і всі ці ігри, яких вони не знають.
І чи можу я себе в цьому випадку назвати полькою? Абсолютно ні. Я є українкою. І лише під час спілкування і того, що я була винесена на цей рік в польський контекст і на польську територію, я усвідомила чітко, що я є українкою. І це мені дуже допомогло. Я маю надію, що зараз наші тисячі українців, які опинилися за кордоном, так само пройдуть цей процес самоідентичності і усвідомлять, що те, на чому ми зростали, ті жарти, які можемо зрозуміти лише ми, українці, і зараз, на жаль, ця війна, яка нам подарувала нові контексти, які зрозумілі є лише для нас, наші жарти, які можемо зрозуміти лише ми. І це формує нас знову як українців, і це формує нашу ідентичність, яка є унікальною, як і кожна ідентичність світова.
Аня, ти сказала дуже таку цінну, на мій погляд, думку, що українці мало знають про себе, допоки не починають там, наприклад, спілкуватися з іноземцями. Мені б хотілося запитати у тебе, як у етнологині, як у людини, яка, в принципі, досліджує українську культуру, чого українці ще не знають про себе? Що нам варто знати?
Я б хотіла, напевно, сказати те, що ми всі знаємо, це наш комплекс меншовартості. І, на жаль, ми його ще не позбулися. Ми не розуміємо, наскільки ми класні, унікальні. І, на жаль, не всі українці, коли вони є за кордоном, вони можуть розказати, яка багата наша країна, чим вона багата. І не кожен українець має в серці любов до своєї батьківщини, до землі, яка йому щось дала. Ми розуміємо, що тут велика справа і великий вплив російської пропаганди, радянського виховання, радянського впливу, часто негативного, який не плекав любов до України, до всього українського, а до всього радянського. І якраз те, що ми були під імперіями досить довгий час, і сформувало нас як людей, які думають, ага, а в Москві можна більше заробити, а от московський театр – це московський театр, що там наш київський, провінційний там, чи харківський, не говорячи вже про інші. І має пройти багато часу, і має бути кропітка робота нас, українців, над самим собою, щоб усвідомити, наскільки ми чудові. Зрозуміло, тут має нам допомагати наша держава. Мені здається, вона зараз робить хороші кроки в тому, щоб у нас з'явилася нарешті наша ідеологія українська, яка нас сформує, яка нас об'єднає разом.
І це якраз нам дасть цю можливість стати єдиним цим зерном, ядром нашої нації і доформувати українську націю, яка вже давно сформована, але десь все-таки їй щось заважає розуміти, наскільки ми класні, наскільки у нас все є, що у нас абсолютно все є. І оці покоління зараз нові, вони в цьому більш ніж впевнені. Тому, ну, а старші покоління дуже важко перевчити, але мені здається, вони теж намагаються все-таки себе змінити.
Клас. Те, чого немає, ми зараз якось дуже швидко наздоганяємо, в тому числі український ютуб. Для мене це якраз отой, мабуть, крок на шляху до позбуття цього комплексу меншовартості. І я дуже рада, що з'являються такі проєкти, як ваш, канал «Пороблено». Я дуже рада взагалі, що з'явилося таке поняття, як український ютуб. І тому я закликаю наших глядачів підтримувати український ютуб, підтримувати україномовний контент, тому що таким чином ми в тому числі позбуваємося і комплексу меншовартості, і підкреслюємо нашу унікальність. Тож, якщо ви ще не підписані на канал «Проукраїнський», підписуйтесь, також заходьте на канал «Пороблено» і підписуйтеся, там дуже багато цікавого контенту. Зичу вам щиро, зависла сама на кілька годин і ще багато чого треба дослідити на вашому каналі. Аня, ще раз тобі дякую, бажаю успіхів, процвітання і ще більше цікавих відкриттів про українську культуру.
Дякую велике і каналу твоєму теж процвітання. Хай квітне український YouTube, як сказав вже класик.